Всім привіт, друзі! З вами Вадим Довченко. Проводжу я зараз трішки часу в перегляді старої теорії. Ось, і такі досить цікаві відкриття. По-перше, наскільки люди можуть пропускати цікавих ліній, навіть шаховими рушіями. Мається на увазі, коли шаховий рушій показує, що це поганий хід, там на короткій глибині, а потім буквально проходить трішки більше часу, і оцінка змінюється. І це причому досить такі глибокі лінії, які і на перший погляд здається, що ти погоджуєшся з оцінкою комп'ютера, а потім виходить зовсім інше. Показує деякі речі. Ось, скандинавська партія. 4d5. Зараз я почав там дивитися дещо по скандинавській партії. Ось саме гамбіт цікавий. Ну, спочатку, окей, це такий модерн, сучасний більше захист скандинавський. Ну і тут цікаве продовження c4. Звісно, що c4 не є сильним, тут не найсильнішим продовженням. Треба грати десь d4, кінь f3, а то й h3. H3, здається, непоганий хід. Ось, як не дивно, оцінка комп'ютера в плюс йде досить непоганий після h3. Ось там є кінь f3, ну і, звісно, d4. Отакі от три основні. Є ще c4. От цей варіант я там дивлюся зараз. І от давайте от подивимось. Ну, Е6. Не бити, тепер отаке от гамбітне продовження. Е6. Не бити Е6 погано. Ну і партія після Е6 слон б'є c6, D4, слон B4 шах. Ну, така от лінія форсована досить. Ось, слон виходить, здається, і треба грати d4, хоча, знову ж таки, білі дуже часто пробують тут кінь f3 грати, пробують грати слон e2. Ось, навіть, напевно, знову ж таки, h3 дає якийсь плюсик. Ну, проте, не знаю, є якась така мішень c4, на яку можна давити. Ну, і зазвичай хочуть грати там d4, ну, це так от по психологічному, чисто ти граєш d4, щоб зіграти d5, там вигнати звідси цього слона, розвинути свого на d3 слона. Ось, тому d4, слон b4 шах, слон перекривається, знову ж таки, є кінь f3. Нічого не дає кінь f3, ой, кінь c3, тому що кінь e5, і там, чесно кажучи, питань знову ж таки багато. Слон виходить, захищає на f5 пішака, потім пішак підвисає на d4, якщо ферзь хоче захистити цю всю структуру. Ну окей, це не зовсім важливо. Давайте слон пішов, слон побив на d2. Ну і отут, звісно, конем бити не можна на d2, тому що d4 пішак висить. Тому б'є ферзь.
Реально, я не можу походити ферзем тепер. <laughs> Окей, і от тепер ферзь Е7, так як слон вийшов з F8, ферзь Е7, відкритий шах загрожує, тому, ну, якось там, напевно, ферзь Е2 мав би бути найкращим тут. Проте оцінка комп'ютера на ферзь Е2 не настільки хороша, тому що закриває свого білопольного слона, тому ферзь Е3 краще. Ну, звісно, інших ходів тут знайти неможливо. Ось, ферзь Е3, ну, нормальних мається на увазі. Ну і тепер кінь С6, слухайте, жертва фігури. І ось тут Юдіт Полгар програла в 25 ходів Олафсону в 1988 році. Ще не змогла нічого зробити, там просто, ну, здалася, бо там буквально, ну, перейшли вони в ендшпіль, але просто зайвими двома чи трьома пішаками Олафсон був. Ось. Можливий тут варіант слон Е2, найкращий тут показує слон Е2 хід. Ну, давайте його зроблю. Слон Е2 і ось тут 3 нулі. А чи можна було робити вилку? Здається, під вилку стали, друзі. Насправді, ну, окей, кінь Б4. Ось, потрібно захищатися тепер від вилки на С2. І, ну, давайте ми якось там в кінь А3 зіграємо. Захистилися, так? І можна насправді бити пішака вже в центрі. Взяли, взяли, кінь побив. Ми за декілька пішаків, за два пішака віддали нашого коня, але знову ж таки оцінка комп'ютера буде зараз дуже-дуже підскакувати, ну, на перших для білих, а на перших ходах на користь білих, а потім оцінка комп'ютера падає. Ну, але я навіть не цю позицію вам хотів показати, а от трішки інакше, зі слон Е2. Ось, спочатку слон Е2, здається, перекриваємось. 3 нулі. І тепер пішак вперед. І ось тепер кінь Б4. Знову ж та сама загроза. Граємо кінь А3, захищаємось, кінь б'є на d5, пішак б'є і кінь б'є d5. Дивіться, оцінка комп'ютера одиниця майже. Одиниця. Тепер завожу зараз я по першій лінії ходи. І комп'ютеру буде легше обраховувати це. І побачите, наскільки оцінка комп'ютера змінюється. Отже, здається, одиниця. Ну, тут ти дивишся на таку позицію. Ось. І думаєш, от який мені тут хід вибрати, якщо сходить пішак вперед? Давайте, от таку позицію. І ти дивишся, окей, комп'ютер каже, кінь G4 тут атакувати. Окей, якось можна атакувати ферзя.
Кінь G4, а слон може побити. Слон б'є, здається. Ну і ти це все там аналізуєш, дивишся вже лише кінь G4 там і запам'ятовуєш якісь варіанти. Тому що ти автоматично там відсіяв кінь B4, через те, що комп'ютер його просто не дораховує, там, ну, кінь А3, ти подивився, ну окей, втрачаю фігуру. А, і ще й тут ферзь б'є, ну що ж тут вже, плюс одиничка відразу оцінка комп'ютера. А давайте я заведу тепер по першій лінії. Шах. Єдиний хід тут сходити король F1. І єдиний хід кінь B6. І от зараз зачекаємо буквально 20 секунд. Хай глибина комп'ютера трішки, трішки підніметься. Ось, ну і побачите такі, так, вже 0,48 на <laughs> глибині 20. 0,1, <laughs> глибина 21, 21 півход. Ось, це в білих зайва фігура, ну, практично. Ну, чекайте, зайва фігура 2, 2 проти 3, 2 проти 3, зайва фігура в білих. Чиста. Вже оцінка 0,04. Ось. І насправді зараз вже знайти хід за чорних, о, за білих досить погано. Досить важко, висить на b2, можна буде з'їсти b2. Ферзь, чесно кажучи, не дуже виходить з А7 поки, нікуди зовсім. А тура йде на Е8. І слон тут стрибає по діагоналях і розбирається з королем суперника. Ось, що цікаво, вже нулі. Глибина 28 півходів, 14 ходів вперед. Вже нулі. Це я по першій лінії все завівши, де показувалась одиничка. Ось, відразу там одиничка, супер, там в білих якось там все суперово. І насправді зараз знайти хід вже дуже важко. Там взагалі от комп'ютер показує, що білі там можуть ніби атакувати, на мат заходити. Грати слон F3, тепер оцінка комп'ютера мінус 0,84, після простого C6 вже мінус одиничка. Ось, ну така, ну це просто такі от мої роздуми, я вирішив поділитися, мої такі дослідження, які я роблю, що реально є стільки шахових ліній, от, ну, от хто пам'ятав оцю лінію в скандинавській партії з жертвою фігури. Ось, хто знає цю лінію, хто грає скандинавку, я, ну, не думаю, що багато людей, хто навіть розбирається в скандинавській партії, мають, ну, такі от знання про цю лінію. Ось, я маю доступ до деяких old, деяких старих дебютних теорій, і тому я можу орієнтуватися трішки ось в цьому. <coughs> Ось можу, шукаю, таким чином я там черпаю десь якусь інформацію і перепровіряю і саме оцю стару. Ось, це навіть не з дебютної книги, це просто зі старих партій. Ось, багато є таких матеріалів. Ну, просто цікаво, що в сучасну епоху, зараз вже, бачите, оцінка комп'ютера нулі, хоча цю лінію неможливо знайти, якщо ти не маєш бази там 1988 року, там, і це навіть не 88 рік, тому що цю лінію з ферзь А7 б'є і слон Е2 я вже знайшов за дошкою. Я все-таки, тому що ідеї я знаю жертви коня, а те, що комп'ютер тут показує якийсь там хід кінь G4, ось, якщо б я не знав, що можна зайти конем на B4 і побити потім на D5, що є така дебютна лінія, то, напевно, ну, я б її так би, ну, також не знайшов би з комп'ютером. Ось, тому що, ну, відсіюється дуже часто, дуже багато всяких таких цікавих ліній, друзі, ну, от зараз особливо в таку комп'ютерну еру. Ось, ну таке, друзі. Вирішив поділитися з вами таким коротеньким моїми роздумами. Якщо у вас є якісь, не знаю, ви граєте якісь дебюти, ось, тільки не кажіть мені про якісь такі надумані, видумані якимось незрозуміло ким дебюти, які, наприклад, там E4, F5, от пише до нас один підписник мій, наш. <coughs> Ось, де там кінь F7, ну, ферзь H5, друзі, пробачте. Нема ж тут грати, ну, не знаю, ну, бити ж не можна, там, ну, король може відійти. Не знаю, на взяття тура там може побити. Ну, ферзь просто відходить F3. Ну, я не знаю, що ж тут грати без двох пішаків і з таким королем, друзі. Ну, це в бліц в кулю зайде. Ще й пише наш підписник, що це в рапід. Ну, пробачте, рапід таких не беруть в космонавти в рапід. Ну, D4 навіть простий такий. Там, ну, от зіграли, там, віддаємо пішака назад, але ж факт залишається фактом. От слон виходить на D3. На, там. Я не знаю тут навіть куди тут туру дівати, назад її кудись запихати. Ось, ну не знаю, ну настільки тут легка, проста гра, навіть простий розвиток. Давайте там слон F4, кінь D2, 2 нулі, кінь E2 вийшов. Ну просто-напросто навіть не атакуючи короля, а зробити просту рокіровку і все. І, ну, навіть перечекати 10 ходів, і все одно оцінка не зміниться. Друзі, ну неможливо таке грати, це дуже-дуже, там, я не знаю, кінь F6 якийсь є, ну все одно D4, і все одно слон виходить на D3, там інший слон виходить F4, G5. Ну, настільки просто це все грається. Отже, <coughs> я поважаю дебюти, якщо вони призводять до якоїсь складної гри, що їм саме от тут за два пішака білим важко зробити хід. Але коли в таких варіантах обабіч того, що втратились пішаки в чорних, то ще й чорні не поставили ніяких проблем білим, ну, такі дебют я не дуже оцінюю як нормальними. Навіть взяти той самий, знову ж таки, гамбіт Хеллоуін, давайте подивимося. Отут оцінка більше, ніж плюс 3, плюс 3,5. Тепер давайте от той самий Хеллоуін, який я інколи грав. Ось, давайте варіант чотирьох коней, побили, побили, пішак вперед. Ну, от якщо тут білі, чорні помиляються, грають c6, все. Тут же практично в білих настільки потужна ініціатива, і партія може бути виграною там після да, d5, вже кінь знову ж таки відходить, отже ми з темпом сходили, тепер ще F4 підсипаємо сюди. Потім ще зіграємо E5, E5, ну, друзі, це вже дуже, дуже така потужна ініціатива. Звісно, що після кінь G6 все одно оцінка 1,5. Оцінка 1,5, не 3,5. Ось, так що граючи чорними, віддати 3,5 білим, ну це забагато. Ось, так що такі зараз займаюся копанням в різній теорії, в різних гамбітах, в різних дебютах. Якщо хтось щось когось цікавить, пишіть, буду знімати відео про це.